Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогоднішнє відео розпочинаю з приготування салатика з крабових паличок. У нас вони продаються ось такими різними шматочками. Трішки незручно буває іноді, що і є такі палички, як в нас в Україні ми звикли, але не знайшла таких в магазині. Тому ось так більш-менш хаотично якось нарізаю, як можу. Не дуже дрібними, я не люблю, як салати такі дуже надрібочені. А звук, який ви чуєте, це аерогриль, в якому я готую, тобто варю яйця. <laughs> Сестра мені сказала, що вона спробувала в аерогрилі приготувати яйця варені. Мені така ідея сподобалась, поки я щось інше роблю, вони собі тут готуються на температурі сто вісімдесят градусів по Цельсію. Не знаю, я на десять хвилин поставила, зараз побачимо, що з того вийде. Поки що продовжую нарізати крабові палички. Як бачите, із задоволенням користуюся дощечкою, яку подарувала подруга. Дехто мені писав в коментарях, та що, та шкода користуватися такою красою. Я вам скажу, абсолютно нічого не шкода, це речі, і всім потрібно користуватися. Нічого не потрібно відкладати на потім, чи для краси, чи для неділі і свята. Живемо тут і зараз. Наступний інгредієнт – свіжий огірочок. Все такими середніми кубиками нарізаю. Баночку консервованої кукурузи додаємо зараз. Далі варені яйця. Слухайте, клас, зварилися дуже добре за десять хвилин. Подивіться, який жовток. Єдине, що теребляться не дуже гарно, тому що у воді, коли варю, додаю солі багато і за рахунок цього легко їх чистити. Але нічого. Зате <laughs> дуже якось швидко, бо поки я щось інше робила, я там не дивилась, щоб вода мені не вибігла, чи ще щось. Тому для салату норм. Зелена цибулька.
М-м, так гарно пахне, свіжий такий запах. Посолили на свій смак, поперчили. Заправка буде майонез. Гарно, ретельно вимішуємо. І мій салатик готовий. А ви напишіть, як ви готуєте салати з крабових паличок. Можливо, я собі візьму до уваги якісь і ваші поради та рецепти. Хочу з вами поділитися. Почула тут, що є такий застосунок в телефоні, де можна замовляти в місяць безкоштовно вісімдесят п'ять фотографій зі свого телефону роздруковувати або фотокнигу одну. Платите тільки за доставку. В кінці скажу, хто в Америці, який застосунок. І я вирішила на пробу зробити нам таку фотокнигу пам'яті з поїздки в Чикаго минулого літа. Вибрала ось цю біля будинку з фільму «Сам удома» обкладинку. І деякі вам фото покажу, які можу, як воно це все виглядає. Дивіться, це була наша перша зустріч вживу з Іванкою. Канал Іванка Вишиванка. Дуже гарні спогади. Ми Лілю з Юрою відвідували. Хто давно зі мною вже знає, це моя племінниця і її хлопець. Різні-різні з Чикаго. Там собі самі вибираєте, як ви розміщуєте фото, все дуже просто. Але враховуючи, що тільки оплата за доставку, то я вважаю дуже гарно та вигідно. Так, там в мене з родичами, я не думаю, що я буду показувати. Відвідували родичів. Так, а далі діток. Нас вечірня Чикаго дуже гарно. І на задній обкладинці вигляд згори зі сто третього поверху. Застосунок Free Prints. І ось такий значок буде в телефоні, коли знайдете Free Prints застосунок. Ось так, Free Prints. Колись раніше я вже замовляла, були такі різні якісь ем, вигідні пропозиції, то я робила вже нам такі сімейні книги, фотоальбом. Бачите, наскільки розмір відрізняється. Такі маленькі ще Марчик і Катя. <laughs> Тут вже більшенькі. Кукі мусить все-все перенюхати.
Такі спогади, бо, знаєте, воно в телефоні, в комп'ютері то є, а потім не завжди залишається. Дивіться, яка я була блондинка з каре. <laughs> Ой, Кукі, не можна. Довший, довший час я ходила з такою стрижкою каре. Дуже вже мені надоїло. Я вже і не пам'ятаю. А це ми в літаку летіли в Майамі, Флориду. Ще маленький Марчик, Катя. Дивіться, як вони гралися. <laughs> Тоді ще шкода, ми стільки подорожували і не мала я ютуб каналу. Навіть мені таке в голову не прийшло. Дітки менші, а тепер вже хоч якось будуть спогади. Гей, хвостатик, пухнастик. То я вирішила, буду час від часу собі з якихось поїздок особливо, от так як тут обкладинка з Чикаго і всі фото з цієї поїздки. Ну, не всі, найкращі там, які захотіла для пам'яті зберегти. Так можна робити з кожної поїздки собі. Місця вони багато не займають. Менше, ніж альбоми з фото. Так що дуже сподобалась мені така ідея. Прийшли з Катрусею трішки по магазинах, бо їй кросівки треба нові на спорт. І ми в Бурлінгтоні. Я недавно тут вас приводила. Тут є такий один стенд, і дещо є по двадцять п'ять центів. Як я бачила в інших відео. Дивіться, такий пакет цукерків в піньяту. Ну, але там такі всі вони, е, не хочу. Зате, дивіться, що беру. Беру собі отакі шоколадні вафлі за двадцять п'ять центів. Вони ще до квітня добрі. Завжди хотіла оці ма- мазепан чи як Дела Роза. Бачила їх часто, ніколи не куштувала. двадцять п'ять центів, то якраз скуштую. Так, два таких горнятка по дев'яносто дев'ять центів беру не для себе. Я вже розказувала, що коли в мене ярмарки, мені потрібно на аукціон здавати корзину, то буде частинкою, щоб в корзинку покласти. Дивіться, за двадцять п'ять центів ось такий набір. Щипці і відкривати жестяні банки. Мені не потрібно, але я знаю, кому я можу дати. Побачила в Бурлінгтон ікони. Іноді тут бувають, особливо ця тайна вечеря. Цей гарний. Цей коштує, зараз скажу, тридцять доларів.
А от такий двадцять п'ять. Такий глянцевий. А ще дуже сподобалася ця картина. Такий березовий гай. Знайшла рушнички бавовняні. Чотири штуки, два білих і два чорних. І заради біленьких купую, мені треба біленькі. Нехай буде. Чорні можна як ганчірку використати, але ціна три тридцять дев'ять за чотири штуки. Це менше долара, дуже вигідно. Дуже приємні. сто відсотків бавовна. Так, куштуємо з хатою в машині прямо. Що то за Дела Роза? Мазапан, якийсь марципан. Чи що то? О, то якесь таке печиво. А ні, воно щось таке до, до халви схоже. Точно схоже до халви. І тридцять шматочків тут є. Чую, дуже арахісом пахне. Слухайте, за двадцять п'ять центів тридцять штучок. Зараз ми ще скуштуємо. Так, міряємо ось такі, якраз вони для бігу пише. Терекс. Дуже там, ану, такі чуть-чуть ті, як не шипи, але якраз сказали, що саме таких треба. Твердіший носик. Ну і такі, як на мене, гарні на вигляд. Коштують тридцять сім доларів. Мені в магазині Рос дуже кинувся в очі цей лелека. Не знаю, ну такий симпатюлечка. двадцять три долари, ніби не є так багато. Ну, тільки він легенький, вітра доброго та й на вулиці здує. Що ножки не буду вкопувати йому. Хто слідкує за мною в Instagram, я показувала, тут знайшла вазу у вигляді риби і написала, що щось вона мені нагадує. Я вставлю картинку сюди, тому що вже її немає, хтось купив рибу, слухайте. Отак, є любителі тут так само. Шукаю за якоюсь свічечкою, ця припала до душі, дуже гарний запах має. Вже хочу будинок декорувати до Пасхи. Все-таки весняний, мені там потрібно світленько, але тут так її мало, як так розібратися, а коштує шість доларів. Ми ще зараз в Marshalls побіжимо з Катею і глянемо. Тут така свічечка, оригінальна задумка, але мені по кольору не в кут, не в двері, як то кажуть. Дивіться, що знайшла в магазині Marshalls. На, на зарядці такий манюсінький блендер. Мені великий завжди витягати для однієї цибулі так не хочеться, і натирати я не люблю. Це чотири долари. Ще й на зарядці то беру. Дуже мені сподобався, супер багато місця не займає і дуже потрібна річ на господарстві.
Ще дивлюся ось на новий такий м, диспенсер для е, миття посуду. У мене от зараз точно от такий, тільки чорний. І вже ну, дуже вже хочеться, щоб його поміняти. Дивлюсь, він вужчий, це ширше. Не знаю, чи мені там біля умивальника на кухні влізеться, але це якраз кольори нашої кухні. чотири долари ризикну взяти. Завжди можна повернути, навіть якщо що, але я надіюся, що мені підійде. Так, взяла свої приборчики і йду, розглядаю знову те все великоднє. Вже вас сюди водила, але хотіла своїм дівчатам, в'язальницям, в мене тут їх дуже багато. Дивіться, тюльпани, шість штук. Тут, щоб ви розуміли, все попарно. Якщо весілля чи там дарують один одному, це парне число квітів, а на похорон несуть непарне. Як ідея вам. Дивіться, яка ціна за шість штук, п'ятнадцять доларів. Катруся щось несе. Що ти вже знайшла? Ми їй вже взяли кросівки одні, вона ще якісь собі тут знайшла. За двадцять доларів.
How cute.
І кеди за
I like the flowers.
двадцять також. Пішла у відділ з свічками, подивіться на цю свічку. <laughs> О, шедевр просто, надрізаний тортик. І в такому, такій креманочці. Така задумка. А ну, чи пахне цікаво. М-м, таким якимось бісквітом. А, Лора Ешлі. Це дуже гарна фірма. Скільки вона коштує? Зараз ми глянемо. тринадцять доларів. Так, плани трішки змінилися. Для миючих засобів беру ось таке біленького кольору, тому що знайшли для посуду ось цю білу полицю, чи як то сказати, тому що зараз у нас чорна і вже така також потребує заміни. Катруся вирішила оці тільки взяти собі. Ті в квіточку кеди не захотіла. А повернувшись додому, мені дуже захотілося е, дерунів. Е, в нас на Тернопільщині, не знаю, чи всюди, але в нашому містечку називали їх мандрони. Люблю їсти зі сметанкою, думаю, багато хто зараз готує в Великодній піст цю страву. Вам щиро вдячна, що були з нами, за вашу підтримку, коментарі. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, всього самого доброго і побачимося з вами у наступному відео.
Несе Галя воду.